Нарядний наборчик для людей, які люблять паяти або обирають подарунок для людини, яка шарить в этой темі. Докладно оглянемо, що тут є і чи вартий він уваги. Паяльничок зі змінними жалами, регулюванням температури і гумовою накладочкою, щоб в руки не пекло. Фіксуємо максимальну потужність і час виходу на робочу температуру. І 115 Вт зафіксували. На робочу вийшов за 30 секунд. Мінімальна температура 180 градусів, максималочка 520 градусів. Виставив максимальну температуру, оце провод розрізом 6 мм. Пробуємо лудить. Потужності реально достатньо. Припой на жалі тримається впевнено. До паяльника поклали ще додаткові жала. Жала реально мідні, бачите, повністю усе мідь. Соснова каніфолька 19 грам, припой з флюсом 0,6 мм, 19,5 грам з катушкою, без катушки лише 11 грам. В наборі присутня ще туба з припоєм ось такого плану, 8,5 грам, товщина 1 мм. Є простецька підставочка із губкою, щоб чистити жало. Також для чистки жала є ось така банка, а всередині металева губка. У наборі є олово-відсмоктувач. Не знаю, ніколи їм не користувався. Можливо, комусь знадобиться. Абсолютно незрозуміло, для чого крючок. Пишіть в коментарях, хто знає, для чого він. Ще є мініатюрна викрутка, корпус алюмінієвий, тут сталева цангочка. Робимо так, чпок. І тут у нас є ще безліч змінних біток. Пінцетик кутовий, чпок. Виглядає ось так. Губки, бачите, зроблені якісно. Ось така штука для зачистки дротиків. Пробуємо. Провод розрізом 6 мм. Хоп-хоп-хоп. По типу працює, але це однозначно не мій формат. Я за Кніпікс. Ну і те, що ви довго чекали, ось вам мультиметр. Повністю автоматичний мальчик. Працює на двох міні-пальцях, які, до речі, у комплект не поклали. Ось цю штуку хопа, і він може стояти. Ну і для того, щоб будь-що поміряти, його просто треба вмикнути. Нажали, почекали, все, він в автоматі. Беремо батарейку, хоп, роздупляється, показує 3,6 вольт. Беремо, коротим щупи, він роздупляється і просто робить прозвонку. Щупи можуть бути як коротесенькі, так і довгі. Тепер можна залізти в розетку. Залазимо, він роздупляється і показує нам 242 вольта. Ну а для тих, хто любить поклацати, вам залишили цю можливість. Перший режим постійний струм, другий режим змінний струм, третій прозвоночка, четвертий знову в автомат. Довго тримаєш тут, вмикається підсвітка і ліхтарик.
Коротко тримаєш, є можливість зафіксувати значення. Довго тримаєш тут, і є можливість перевіряти наявність напруги в проводах, не торкаючись до них. Чорний пластик, червона гума і можливість підвісити на стіну присутня. У цього мультика є дуже корисна функція — автоматичне вимкнення при бездіяльності. Це просто лайк. Упаковано все в ось такий чехол. Прозорий верх, низ із тканини. Якщо лишились питання, будь ласка, задавайте їх в своїх коментарях. Ну а посилання на цей чудовий набор в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.